Сьогодні в магазині знайшла альбом з білими аркушами, тому до мене прийшла така ідея намалювати собі дидактичні картинки, картинки на звуки, з якими зараз працюю з дітками. Тут я розкреслюю собі лінії для карток майбутніх. Лінійки не маю, користуюся тим, що в мене є, зошитом і карткою. А далі буду малювати самі картинки, думаю, результат буде непоганий.